До Дня міста рівненські митці ініціювали цікавий фотопроєкт. У галереї торгового центру «Злата Плаза» можна переглянути виставку світлин Олександра Харвата та почитати вірші сімнадцяти поетів Рівненщини про місто Рівне. У назву проєкту лягли слова Олександра Смика «Рівне – місто справжньої любові».
З самого початку ідея була закладена до міста Рівного видати такі, до Дня міста Рівного видати такі листівочки, на яких буде зображення Рівного і озвучене поезіями наших же ж авторів рівнян. Що саме поезію саме наших авторів рівнян, бо крім як не самі про своє Рівне, з такою любов'ю ніхто не напише, як, як самі ж рівняни, так? І для початку на, в День міста Рівне вирішили з Олександром Миколайовичем Харватом відкрити таку виставку, де буде зображення Рівного в фотографіях і сама поезія.
Організатори – Рівненська організація Національної спілки письменників України та Олександр Харват обрали кращі світлини Рівного, на яких зображені впізнавані краєвиди та архітектура міста.
Фотографії варто показувати разом і з майстрами, наприклад, поетичного слова. І тому така разом з Валентиною Люліч виникла така ідея зробити фотографії і вірші наших рівненських поетів. Скажу, що це вже не перше. Минулого року ми робили на фотовернісаж на Покрову, коли були світлини, і е, в експозиції були поезія дванадцяти чи тринадцяти авторів, написаних під час війни. Там була зовсім інша тема. Перший альбом був також з поезією Олександра Смика «В обіймах наготи», то це вже давно, років десь десять-одинадцять тому назад. Але що, власне, що присвячене саме місту Рівно, це ми вперше таке робимо. І мені кажеться, про місто, ну, не лише показувати, а його і, і говорити про нього, і говорити про наше місто і поетичним словом. У нас багато є поетів, в цьому проєкті сімнадцять поетів і поеток, більше поеток. І тому приємно, щоб і їх читали, і поєднання фотографії і поезії, це все-таки досить цікаво.
Під час презентації звучали вірші та пісні, усі з присвятою Рівному.
А була вона напівтатарка з роду стародавнього кирдеїв, а можливо і напівжидівка, адже Елізарівна, Шилович, а по чоловіку стала полька і вже називалася Несвицька.
Непохитно стоїть златоглавий, неповторний Покровський собор. На майдані в пошаті, в пошані і в славі незабутніх героїв мінор.
Двадцять першого століття наступив величний час, розквітає місто Рівне, до Європи кличе нас.
Переглянути виставку можна до кінця вересня у торговому центрі «Злата Плаза».